Буржуйки на фронт із використаних газових балонів виготовляють на одному з виробничих підрозділів «Вінницяобленерго». Працівники підприємства зварюють пічки після роботи чи у вільний час. Так вони підтримують своїх колег, котрі зараз боронять Україну на передовій. Виготовили і передали вже близько двадцяти буржуйок.
Буржуйки для колег, які пішли захищати Україну на фронт, виготовляють на одному із підприємств «Вінницяобленерго». Для цього використовують уживані газові балони, які збирають по районах.
Таким чином ми допомагаємо нашим хлопцям, щоб їм там було тепло на передку. Е, ну, разом з виробничими, ну, роботами, ну, компонуємо, допомагаємо, варимо буржуйки, щоб їм там було добре.
Буржуйка складається з трьох частин. Така конструкція дозволяє зібрати пічку в бліндажі. А ще майстри приварюють рівну поверхню, щоб військові могли розігрівати чай, суп чи просто кип'ятити воду. Виготовляти буржуйки робітники вчилися по відео в інтернеті.
Виготовляємо буржуйки з газових балонів. Привозять нам балони з, з районів, і ми їх ріжемо, варимо продукцію. Ну, і состоїть, в принципі, з трьох частей. Сам, сама буржуйка і дві труби. Тут кожен робить свою справу. Той ріже, той варить, той гне. Матеріали привозять все, труби, отрізні круги, сварочну проволоку, електроди.
На виготовлення однієї пічки потрібен один день і команда з чотирьох працівників. Близько двадцяти буржуйок вже передали воякам на фронт. Кажуть, готові працювати до перемоги. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.